На Прикарпатті вогнеборці ліквідували три масштабні пожежі. Окрім пожежно-рятувальних частин ДСНС відзначилися місцеві пожежні команди. Так, у селі Сопів Печеніжинської ОТГ вони локалізували займання складського приміщення приватного підприємства. Вогонь палахкотів на площі 250 квадратних метрів. За годину пожежу вдалося приборкати. А от у Межигірці Дубовецької тергромади горів господарський комплекс. Тут теж довелося взаємодіяти державному рятувальному загонові, що в Галичі, та сільській добровільній пожежній дружині. Служба порятунку своєчасно спрацювала і на Косівщині.
О 5:11 на лінію 101 поступило повідомлення про пожежу пилорами у селі Пістинь Косівської територіальної громади. Прибувши до місця виклику, рятувальники 14-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Косів та вогнеборці місцевої пожежної команди села Пістинь ліквідували пожежу в найкоротші терміни в деревообробному цеху на площі 100 метрів квадратних.
Димова завіса вранці зависала над вулицею Юності в Івано-Франківську. Сюди теж негайно вирушили пожежні екіпажі ДСНС.
І сьогодні о 9:18 до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в приміщенні станції технічного обслуговування по вулиці Юності в місті Івано-Франківськ. Дана пожежа була ліквідована у найкоротші терміни. Постраждалих внаслідок цих всіх пожеж немає. Причини виникнення пожеж наразі встановлюють фахівці.
Рятувальники наполягають на ретельному дотриманні правил пожежної безпеки на виробництві і в побуті під час опалювального сезону і вкотре закликають господарів дбати про власне майно, бути обережними під час застосування альтернативних енергоджерел. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.